У нас критическая ситуація. Мама пішла в загул.
Звучить дуже критично, <laughs> розказуй.
Тобі смішно? Вона кожен день на цих свіданках з дядь Льошею до ночі. А вчора вообще п'яна прийшла і від неї з сигаретами воняло. А що далі? Легкі наркотики.
Точняк. Та з такими темпами ти і скоро на рейвах будеш шукати, з Бодя на ручках.
Зай, не драматизируй, ну діло дуже серйозне. Треба пояснити цьому морячку, щоб якось контролював себе на всіх цих свіданках і романтиках. Угу. І розібратись вообще, хто він, що він і які у нього намірення до нашої мами.
Нашої? Шутка-минутка. Окей, хорошо. Кіць, давай подумаємо раціонально. По фактам. Що ми знаємо про цього дядю Льошу? Це давній знайомий Адамівни, родом з Одеси, моряк. Все? Офігеть! І цей штрих в нашому сімейному чаті?
Угу. А я про що?
Кізечка, я прикалуюсь.
А я серйозно. Ти должен з ним поговорити.
Я?
Ти. А хто у нас глава сімейства? Мужчина.
Та понятно, що я. Вроде. Кіць, от без обид, але мені здається, ти себе трішечки накрутила.
Ігор, ти замість того, щоб якось все прояснити і порішать, мене тут істеричкою називаєш, да? Все, пока.
Стопе, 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 кіцечка, я извиняюсь. Я був неправ, я все почув, я все зроблю, я позвоню.
Угу. І не мямлі там, конкретно порішай з ним всі вопроси. Давай.
Це я. Ігор я.
Та я добре пам'ятаю, як тебе звати, Ігор.
Я тут. Я що, дядь Льош, я поговорити з вами хочу. Ну, це, щоб ви зрозуміли. Може, щоб я зрозумів.
Що зрозумів?
А ви болельщик Мілана чи Інтера? <laughs> Що-то я не так почав зараз, секундочку. Давайте так. Ви по історії взагалі хто, а? Ну, які наміри у вас до моєї Адамовни? Ну, вона вашої, Світочки. Там. Я чув, що ви вчора чуть-чуть, да, випили? Що таке кажу вообще?
Ігор, вибач за нескромне питання. Ти зараз тверезий?
Та ні, ну ви що? Ні, ну понятно, я зараз абсолютно тверезий. Короче, пожалуйста, давайте я вам скажу, як є. Дивіться, це мене Свята попросила з вами поговорити. Вона просто переживає, що ви пізно вертаєтеся, що Адамівна загуляла, від неї постійно воняє сигаретами.
Зрозумій. Не я керую балом. На цьому судні інший капітан. І він Дуже міцно тримається за штурвал.
Плавали, знаємо.
Добре, обіцяю, що я поговорю з Зоєчкою і скажу, що Світланочка хвилюється. Чи, може, ти сам хочеш?
Ні. У мене небагато жизненних правил, але уникати серйозних розмов з Адамівною одне з них. І ви це, от, знаєте, ви отак прям серйозно з нею говорити не треба. Ви якось так, ну, так тихонечко там, тю-тю-тю, так завуаліровано.
Ігор, мені здається, чи ти якось упереджено ставишся до Зоєчки?
Я? Та ви що, упаси Господь. Я Зою Адамовну люблю. Це для мене приклад волевой, прекрасної, харизматичної жінки. Просто цю харизму хочеться ощущать на собі дозировано. Все, пока. Я ему кажу: Алексей Борисович, значит так, давай без нічних посиделок, да? Там вообще-то в квартирі моя дружина і дитина, а ти Адамівну ром-колою напоюєш і в час ночі завалюєшся.
Обалдеть, Мась, ти в мене такий крутий защитник.
Кисечка, та я його по струнке построил, кажу: дядя, за цих женщин отвечаю я.
Угу.
Тому з цього моменту ти у мене на контролі. Якщо кудись ідеш, віддзвонились і відчитались. Ясно, я питаю? Мать, добрий день!
Значить так, пацаненок, кого ти тут контролюєш, контролер? Ти що, з мозгами поссорился?
Зоя Адамівна, та дядя Льоша мене неправильно зрозумів, я все поясню.
Тихо, ша! Льоша тут ні до чого. Я на власні вуха слушала, як ти тут перед Светою розпинався. Значить, слухай мене сюда, синок. Я тут главна, я батя в сім'ї. І який щенок не буде моїх мужчин перевірять. І тим более рішать за мене, коли мені приходити і з ким гулять. Поняв?
Мама! Ігор не щенок.
Ага.
Це я йому сказала поговорити з дядя Льоша, як мужчина з мужчиною. І вообще, а що ми про нього знаємо, а?
Ну.
Тільки що він моряк? А може він сам себе так називає, на самом деле сомалійський пірат, Ігорю придеться нас з рабства викупати. І вообще, він напоїв тебе!
Свет.
Напоїв мене!
Свет.
Це нереально! І Света, от вообще поясни мені, з яких тепер якась малолетка вказує дорослій жінці, як і жить.
Вон там стоит. Позаду.
Це я малолетка?
Та не ти, і він. Хоча знаєш, Света, а ти теж.
Я?
А я, між прочим, помню, як я тебе рожала.
Та ти що, рожала?
Зараз всі сіли і заспокоїлись. Зоєчка, вони переживають за тебе, тому що дуже сильно люблять, як і я. Не злись. Взагалі, ти би чула, які чудові слова твій зять про тебе казав.
Світланочко, запевняю, я не сомалійський пірат. Але твої сумніви зрозумілі, ми мало знайомі. Тому я зроблю все, що від мене залежить, щоб заслужити твою довіру. Пропоную почати з вечері на честь Дня Янгола Бодічки.
Боже, дядь Льош, це так мило! Ігор! Даже ми не знали, що у Бодічки сьогодні День Янгола.
Та капець вообще.
Учись, як рішають конфлікти дорослі мужчини, зятьок.
Поняв. Слухайте, сім'я. А можна я цю історію на стендапі розкажу? А чого вас питаю взагалі? Конечно, можна. Пока.
Я поняв, Валер. Ну що, хай тоді виздоровлює. Та без обід, звісно, про що ти говориш. Давай тоді на зв'язку.
Привіт.
Привіт, брат. Передай пацанам, що аптечки скоро поїдуть, все зібрали.
Ого, ви так швидко.
Ну, це все Іванка на досвіді. Сама б я ще довго вошкалась.
А ти чого вдома?
Та Валера там щось собака захворіла.
І всього теж?
Що, я ж не сильно рвався кудись іти, в принципі.
Ну, ти там не сумуй. Ми вже скоро будемо.
Угу. Чого, Андрюха, може ми, ну, пивка десь дьорнемо?
Можна.
<laughs> Чого ти? Ні, ну, звісно, я мав би постукатися. У нас навіть в бліндажі стукаються в двері.
А, ні, ти не про то подумав. Я.
А, <laughs> так а чого ти ховався тоді?
Та якось незручно. Ти це в житті переживаєш, а я тут граюсь.
Та ладно, я тебе моляю. Ні, ну, звісно, позиція в тебе паршивенька.
Що, нормальна позиція? При всій повазі, але в мене награних 1200 годин.
Да?
І я трошки розбираюсь.
Ну, я бачу, ти ці всі години в штабі просидів. А ну-ка. Так, що тут у нас? Блін, рука ніби відновилася, а моторика кульгає. Ну, давай, ти будеш ходити, а я буду стріляти. Давай. Так.
Ну, давай. Ну, ми ж в парі.
Давай. Так.
Он він, он зліва, зліва!
Бачу.
Так а коли ви будете? Там на столі вже все остиває.
Ну, пробач, трошки ми затрималися. Ви сідайте, нас не чекайте, ми хвилин через 20 будемо.
Всі на мій приказ!
Тихо!
Давай, ти дуб!
Та не дуб, а ну!
Ну, що, то, ну, і пеньок дубовий!
Тихо!
Ти що, та ну димовуху запусти!
Яку димовуху? Олег,
Та при чому тут Олег? Я нічого не бачу.
Тут зброю поміняй!
Так, а ну стоп!
Що?
Стоп! Сьома! Ну, Андрій нічого не розуміє, а ти?
Ось,
Мусиш усвідомлювати, що Олег тільки прийшов з фронту, йому не можна грати в ці стрілялки.
Мама, все нормально, успокойся. Бачу.
Сина, у тебе і так психіка через фронт розкидана.
Мам!
Понімаєш?
Та це ви мені цю психіку розшатуєте своїми оцими... Не можна поіграти даже нормально, задовбали. Капець просто якийсь.
Кажеш, їжа на столі?
Я зараз піду і поговорю з ним.
Надія Іванівна, давайте я спочатку, добре? Ви не винні, що не розумієте певних моментів.
А,
Я зараз Олега наберу, ви поки його не зачіпайте, дякую.
не розумію я певних моментів, ну так. Я його мама, я не розумію певних моментів, а вона, значить, розуміє.
Все нормально, все нормально.
Так, я бачу.
Слухай, вибач, ну просто таке ставлення до мене, от наче.
Наче ти кимось іншим став.
Да. Причому такий розброс від якогось незрозумілого сверхгероя до немічного. Думаю, зараз я флешбек якийсь зловлю і почну на людей кидатися.
Так, я розумію, мене те саме.
Хочеться з кимось сісти, поговорити, от випить пивка, поговорити, хто з ким мутить, про баб, про якихось, про.
Про баб.
Ну, про футбол поговорити, хто кому гроші должен.
Це через того другого, якого собака захворіла?
Ну, в тому числі, він же таки не один. Я не знаю, що з ними. Чи їм стидно, що вони не служать, чи думають, що я зараз повістку дам. Ну це ж фігня. Найбільше мене бісить те, що зі мною вдома всі сюсюкаються.
А чого ти сам батькам про це не скажеш?
Бо я не люблю ці задушевні розговори. Ну да, що накричав на маму, це недобре. Щас я трохи остину, я піду вибачусь.
Добре.
Не треба вибачатися. Що я за мать така, щоб не простить свого сина?
А ми твої улюблені котлетки принесли.
Олеж.
Андрюха, от ладно там родаки. Як ти, скажи мені, міг примкнути до їхньої контррозвідки, а?
Слухай, ну я тебе реально таким ніколи не бачив і теж переживаю.
Ладно, сім'я, ви, ну, пробачте мене, що я на вас наорав сьогодні.
Сина, це ти нас вибач і все. І збирайся і пішли їсти.
Та ладно, ма, я в комнаті поїм.
Ніяке в комнаті. Будеш їсти, як і завжди, в теплому сімейному кругу. І ми з цього моменту враховуємо все, що ми тут.
Не підслухали.
Смачного.
Ладно. Ой. Ну куди ж я без вас, скажіть мені? <laughs>
Ну.
Ну пішли їсти котлетки вже.
Давайте.
<laughs>
Слухай, а я все ще там почула.
Ігор, а ти нічого не хочеш мені сказати?
Хіба можуть якісь слова виразити мою безграничну любов до тебе? Понял, принимаю вину, тільки скажи, за що?
А ти типа не знаєш.
Типа ніколи не знаю.
Я, конечно, в шоке, что я должна тебе объяснять. Ну хорошо. Сейчас объясню.
Света, а ти бачила, на якому каналі це відео?
Ірочка 444. Ой, зай, так це не твій канал, получається.
Ну, получается. Це обичне діло. Вони крадуть відео стендапчиків, заливають на свій канал і придумують отакі от заманушні назви.
Ніфіга собі, а це нормально, авторське право, а совість вообще.
Ні, та можна блокувати, але вони нові канали плодять. У байдака тільки таких клонів штук 10, блін.
Ігор, а ти в курсі, що на цьому ж відео в тебе на каналі переглядів в рази три менше?
В натурі?
Зай, у тебе великі проблеми з продвіженням лічного бренда. Це дуже нехорошо, дуже. Ти маєш скоріше ставати знаменитостю, щоб виїжджати до нас з бодічкою з собственним туром, в независимості там від всяких байдаків.
Дай вгадаю. Ти хочеш сама зайнятися розкруткою, спорить бесполезно.
Да. Так що давай, повирізай моменти з виступів, які б ти хотів залить на TikTok.
Угу.
Довірся професіоналу.
Слухаюсь, містер продюсер.
Мені так нравиться оцей продюсер. Ну що? Скажи, я молодець.
Моя теща нащадок Гітлера. Моя дружина тупіша за люки. Ні, це перебор, Свет, це перебор, це просто перебор. Ні, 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 я такого не казав, так не буде. Ні.
Ну да, трошки приукрасила, і що? Ми то знаємо, що це неправда. Аудиторія ні. От через те, що ти не знаєш, що таке клікбейти, ото у тебе і такі перегляди.
Та я не хочу, Свет, ну що це за бред вообще? Який Ківа, блін?
Я не поняла, спориш з продюсером? Звізду поймав?
Ладно, про підписи поговоримо пізніше. Мені цікавіше обсудити, як ти розвалиш мої виступи в голосових.
Тю, та нічого не розвалювала. Записала парочку рекомендацій. Ігор, ну що ти тут зачавкав, зажував, вообще нічого не чути. Ну тут, якщо сміх не лежить, то більш-менш. Це називається конструктивна критика. Як твій продюсер, я маю бути об'єктивною.
Коротше, Свет, дивись, стендап в своїй суті це така лічна штука, да? А ми все так механізуємо цими алгоритмами, ну без душі. Тому я буду займатися цим сам, як і раніше.
Лічна штука. Просто-напросто величезна частина житті мого любимого чоловіка, в яку він мене не пускає.
Ну, Світулечка, ну ти чого?
Чого я? А як мені реагувати? Ти віддалився. Все, пока.
Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Святочка, нічого не кажи. Просто подивись відео, яке я тобі тільки що скинув.
Слухайте, а у вас був тривожний чемоданчик перед повномасштабкою, да? Хвалю, ответственна аудиторія у мене теж був, стояв в коридорі. І от просто уявіть, 24 лютого, 5 ранку, я йду до чемоданчика, відкриваю, а там свічка, мівіна і платочок. Я думаю, а що я збирався робити? Типа, запарить мівіну і плакать при свічах? <laughs>
От нащо ти заржав після шутки? Ти що, перший раз це чуєш? Чи думаєш, що люди не знають, коли сміяться? Ого, скільки реакцій!
Прикинь, і це тільки за півдня.
Ну, круто. Я рада.
Кіць. Я тут подумав, да, я баран, я визнаю, що мало приділяв тобі уваги. Просто стендап це взагалі я вперше в житті знайшов діло, яке мене надихає, розумієш? Ну і це правда, що суто моє. Але без тебе я не зміг би. Ти взагалі моя муза, ти локомотив, який двигає на цьому путі мене, розумієш?
Правда?
Та, звісно, блін. Ну навіть це відео в новому форматі. Ну якби не ти, цього не було б.
Це правда. Ігор, а я не вигляжу там аб'юзеркою?
Та, ну, звісно, ні. Святочка, мені треба більше конструктивної критики. Я жду войси.
Хорошо. У мене там сохранених ціла куча.
Давай.
Пересилаю.
А чуєш, мама, може ти якось в цьому году обійдешся без розсади? Ну, в нас тих закруток реально на 5 років наперед.
Слухай, знаєш що? Американці теж казали, що у них снарядів багато. Потім як дійшло до діла, так нема що дати.
Ну просто тут нема таких сортів, які ти мені говориш.
Як то нема? То самі ходові сорта. Огірок Гектор, Реднічок, помідори Бичаче серце, Чорний принц, кабачок Світозар.
Ну, тут такого нема. Ну, зато тут є воно <laughs> помідор Бахмут для мене, кабачок, воно турнікет <laughs> для нашої Іванки. Даже огірок волонтер для Ксюхи є, понимаєш?
Геть подуріли люди. Господи, спаси, сохрани.
Та да, це точно. Наживаються, наш бісить.
Я тобі одразу казала, що іди до дяді Колі. Я зараз йому подзвоню, він тобі там все отсипе і тільки взяти і принести.
Да. Боюсь, якщо я куплю помідори РГД-5, то у нас вся консервація постріляє потім в підвалі.
О, точно. Все, бувай. Дівчата, ви вже на тому складі медикаментів частіше буваєте, ніж вдома.
Мам, ну треба користуватися моментом, поки такий спец під боком.
Як там Олег? Як у вас з ним спілкування?
Про що ти?
Мам, ну проте, чи ви зробили висновки після нашої останньої розмови?
Ну, от у нас все добре. Ніяких сюсюкань. Заставляю його робити все, що він не любить. Зараз відправила його на базар, а прийде... О, прийшов. А зараз відправлю гараж прибирати.
Що, сина?
Щоб я ще колись, хоч раз, пішов на цей базар. О, дівчата, привіт.
Що ти понабирав? Я що, просила тебе це все купувати?
Я нічого не купляв, мам. Просто дядь Коля розтрубив усьому базару, що зараз прийде поранений військовий. І мені почали це все втюхувати.
А.
Причому, що воно має все якісь полезні властивості лікувальні для мого відновлення.
Ні, ну так чекай, сина, оце дійсно має властивості. А ти дяді Колі копієчку дав? Тому що воно ж насіння не взросте.
Ма, до дядь Колі я навіть не дійшов. Це все мені понатикали в перших рядах, тому я мусив розвернутися і звалити. Так що в мене для тебе погані новості, по насіння ти підеш сама.
А, ні, то я нікуди не піду. Андрію! А, чекай, зараз все організуємо. Андрюша!
Саша, ти де? Нам скоро виїжджати.
Масюнька, ти ж сама мене відправила за тими травками до бабки, яка хрен зна де живе.
Саша, ти знову дотягнув до останнього. Вони мені потрібні для обрядів, а в Німеччині, якщо що, мольфарських трав немає.
Все, добре, давай, лечу, не бухти. Цьом, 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 люблю, давай.
Давай бігом. Він не справжній, ритуальний.
Алло, поганий зв'язок, відео не тягне.
Алло, Саша, ну ти де? Ми через 20 хвилин маємо бути на вокзалі. Ти там вже забрав?
Масюнь, не кипішуйте, через 20 хвилин виходьте, я якраз буду. Мчу, як бурят від дрона. Все, цьом.
А ти подивись.
Він металевий і в нього ріжуча кромка.
Ну я ж тобі сказала, ритуальний. Любчику, ми зараз вже поїдемо, так? Ти поки мультики там подивись, а ми скоро вже, скоро виїжджаємо. Ну от, він тепер трубку не бере.
Настюш, не переживай, я думаю, він десь вже поруч.
Діма, та йому пофіг. Пофіг на те, що я 1,5 місяці була у Києві, він так і не знайшов нам квартиру. І на наше майбутнє теж, і навіть на те, що його сім'я зараз їде, а він навіть не попрощається. О, вибив. Все, з мене досить, Дім, поїхали.
Настюш, ну давай подумаємо, можливо, він зараз комусь життя рятує або затримав ДРГ. Добре, їдемо.
Все, зараз поїдемо.
Саша, Саша.
Давай машину.
Сюрприз! Ха-ха! Моя кіцюнька, йди до мене.
Саша, як ти тут опинився?
А я дублікат ключів від машини просто зробив. Зараз такі часи, що треба все прораховувати.
А що це все таке?
Кохана, це все для тебе. Знаєш, я вирішив просто в останні хвилини не нюнькати, а зробити щось таке, щоб тобі сподобалось і запам'яталось. О, секундочку. Зараз найголовніше. Та-дам!
Ну, ти в мене романтик, звісно.
Ну, що маємо?
А я думала, ми поїдемо, не попрощавшись, і без трав.
А? Ну, чого немає, того немає.
Я так і думала, Саша.
Що повелася, кіцюнька. А ось і травунька. Травунька летить до моєї кіцюньки. Бум! <laughs> Тримай.
Дякую.
Будь ласка.
Угу.
Що ж, Дімасик, давай, здувай кульки.
Наша.
А що, Настюха їх надутими в Берлін повезе, чи що?
Саша, це не ті трави.
Та.
Угу. Дім, поїхали. І прибери це все, будь ласка, нам треба якось влізти, а?
Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. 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 Хай в очах твоїх моя любов світиться, хоч минає час і забира світ з лиця, хай на відстані.